Всім привіт, друзі! З вами я, Данило, і сьогодні я з Андрієм знімаю відео. Привітайся.
Привіт! <laughs> Це я.
І сьогодні ми будемо грати в Slap Tower.
Андрій Майнкрафт 336. Так.
Андрій, заходь по мене.
Добре.
До речі, друзі, якщо ви не знали про дві нички, я вам покажу це. Перша. Тут перчатка є.
Я теж покажу.
І друга ничка зараз покажу. От тут, друзі. І сьогодні,
Так, давайте. Боже, в мене заглючило трохи.
друзі, я проходжу паркур. Я впав.
Почекай. Почекайте мене трошки, будь ласка, всі. <clears throat> А до речі, будь ласка, підпишіться на Данила і на мене. Нам буде приємно.
Нам буде приємно.
Це правда. Ой, в мене якось лагає.
Я чекаю на Андрія, друзі. Хай Андрій зараз полетить.
Ой, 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 ой. Що?
Андрій, в тебе загрузило?
Ні, ще. Ой, Боже. Будь ласка, загружись.
Все. Друзі, погнали.
Телефон.
Проходимо паркур. До речі, ставте лайк на наш канал. Нам буде дуже-дуже приємно.
Пробачте, але напевно я зараз вийду.
Друзі, я вже на зеленому левелі.
Пробачте, але я зараз, напевно, не зможу знімати з ним відео, так. Давайте. Ну, якщо Данило захоче другу частину знімати, тоді ми знімемо. І я там буду вже зніматись, бо зараз я не можу.
Добре, Андрій, папа.
Па-па. Я, якщо що, буду грати з тобою.
Добре. Все, друзі. Андрія нема.
Чекайте, зараз не буде.
О, друзі, по мене друг зайшов.
До мене зайшов друг Дмитро. Будь ласка, підпишіться на нього.
До речі, я мав на увазі, що я на пару секунд не буду зніматись. Хе-хе.
А, Андрій повернувся, друзі.
Бо зараз я далі знімаюсь, бо цей. Я просто мав відійти.
Добре. До речі, Андрій, по нас зайшов Дмитро.
Так. Що? О, Дмитро, це теж ютубер. Хм.
Так, підпишіться на нас трьох, будь ласка.
Так, його канал називається. Я забув. Скажи, Данило.
230 номер з гри Кальмара 10К.
Так. Зараз я буду з вами грати. Ну, коротше, почекайте. Пам-пам-пам-пам.
Друзі, я вже тут. Та й.
Оу, все. Я, напевно, все. Я зайшов нарешті.
Друзі, я вже
А де ти, Данило? Я тебе.
Я вже на рожевому.
Я не бачу, де ти зараз.
Я вже на рожевому.
Ого, ти так високо.
Да.
Круто. А я зараз рукавичку сіру візьму. Тобто брилянтову.
Друзі, я впав. Капець.
Все, взяв брилянтову рукавичку. Про неї вже знають всі люди.
Угу.
Про брилянтову рукавичку. А от про оранжеву рукавичку ніхто майже вже не знає.
Друзі, я знов.
Ну, крім нас.
Угу.
Я впав. Цей. А я тебе не бачу, де ти? Чи ти вже піднявся кудись?
Друзі, пишіть у коментарях, чи я круто проходжу.
Ну. <laughs> Напевно, так. Бо я дивився, як ти проходиш. Так, то не хухри-мухри. Ай, я впав.
Я теж. Друзі,
Якщо що, то не я.
якщо ми падаємо ще один раз, то ми відео закінчуємо.
Так. Йой!
Що таке?
Я випадково це написав, будь ласка, не читайте.
Друзі, Андрій щось написав в чат.
Пробачте. Я випадково.
Друзі, я зараз. О, це мій друг.
Боже, де ти, Данило? Ти що, вже високо? О!
Все, друзі, я впав. І кінець відео.
Та я з ним теж. Давайте станемо гарненько.
І ще,
А в нас, до речі, волки.
оцініть, який в мене був крутий скін. І, друзі, всім па-па.
Так.